Здорово. Привіт, це Гетц, назва не клікбейт, реально якісь дуже жорсткі, ну, схоже, схоже на те, що якісь дуже жорсткі новини відбуваються в Майнкрафті, на які я покладаю якісь надії. Прокидаюся я зранку і залізаю, щось мене так закортіло, потягнуло подивитися, що в Майнкрафту нового, в Моджангів Майнкрафту, в них на сторінці в Твіттері. Я хотів подивитися взагалі-то коменти, що їм понаписували і чи понаписували щось під Minecraft Movie, під тизером. Але тут така новина, яка мене щиро зацікавила і щиро здивувала. І давай я це е, поставлю на перекладачку, щоб ми собі нормально все зрозуміли. Оскільки ми дивимося вперед в майбутнє Майнкрафт, ось короткий огляд того, що нас чекає. Вони змінюють свою політику в дечому. Це вже нормально, того що в Моджангу, ну, тупняцька політика багато в чому, вона мені не подобається в багатьох моментах. Випуск кількох, це перший пункт, випуск кількох безкоштовних ігор протягом року. Е, кількох безкоштовних ігор це мається на увазі е, Game Drops, це, ну, update, оновлення, типу оновлення Майнкрафту. Зараз же вони роблять по оновленню кожного року, а, а будуть, не, ну, будуть більше, будуть більше, ніж оновлення кожного року. Далі, що мене дуже сильно привабило, це зміна формату Minecraft Live і припинення голосування. Це щось дуже цікаве взагалі-то. Мене це дуже сильно привабило, ця інформація. Тут можна прочитати про неї більше. Якраз на minecraft крапка нет написано Райаном Купером. Тут можна подивитися. Райан Купер, раптом що хтось не знає, це оцей мужик. Ну, типу, своїх героїв треба знати в обличчя. І він е, голова Майнкрафту і Джави, і Бедрока. Тобто оцей мужик, він відповідальний за Майнкрафт, ну, у всіх його сучасних прояв, проявах. Ну, ну не те, що... Від, ну, він там сидить директор, типу, це ясно, що він же не маркетолог, не, він не прописує якусь стратегію, він сидить директор, та, директор Майнкрафту. Але він саме директор від Майкрософту. Тобто він від Майкрософтів, тут у нього навіть написано, бач, Mojang Microsoft, він від Майкрософтів сидить і керує ніби, нібочки Майнкрафтом. Ну так, кажу, героїв своїх треба знати в обличчя. Це саме він, наскільки я розумію, написав оцю статтю про зміни. І давай собі її відразу перекладаємо на українську мову, ну щоб... Ні, ну ми то можемо прочитати і англійською, але... Але... Майбутнє розвитку Майнкрафт. Погляд у майбутнє на те, що нас чекає далі. Цього року ми відсвяткували п'ятнадцятий день народження Майнкрафт. Реально, п'ятнадцять, п'ятнадцять років уже пройшло.
Ну, з дві тисячі дев'ятого воно рахується. Ми витратили п'ятнадцять років на видобуток, створення та виживання разом. Але ми також втратили, витратили останні п'ятнадцять років, перетворюючи печерну гру, це Cave Game, в Майнкрафт, який ви граєте сьогодні. Від додавання біомів джунглів у дві тисячі дванадцятому році до судових камер у дві тисячі двадцять четвертому. Кого? Які ще судові... Що, що, що це за оновлення, що я його проспав? Які ще нафіг е, судові камери? А, Trial Chambers. <clears throat> Давай без судових камер, пліз. Кожне безкоштовне оновлення розширювало блоковий всесвіт нашої гри трохи більше. І ви, наша цінна спільнота, були з нами на кожному кроці. Разом ми створили гру, яка втримала випробовування часом. І коли ми наближаємося до нашого шістнадцятиріччя і далі, ми тут, щоб поговорити про майбутнє розробки Minecraft. Про те, як ми працюємо над тим, щоб регулярно надавати вам нові функції. Про зміни, які ми вносимо в Minecraft Live і багато іншого. Так, ем, тут я, мабуть, свою якусь таку точку зору відразу вже внесу. Я, ну та, я заспойлерю, я це вже читав. Але це те, про що буде говоритись в цій статті від Райана Купера. Треба, мабуть, чітко розуміти, що ну це просто дуже очевидно і видно, що всі ці зміни, до яких прийшла компанія Microsoft в управлінні і в політиці Mojang, ну і Minecraft, відповідно, разом із цим, воно ж все одне за другим тягнеться. Це абсолютно зроблено під тиском ком'юніті. Я, ви просто тримайте в голові, скільки вийшло альтернативних версій Майнкрафту, RainDev, Better Than Adventure, Soft Wind. До речі, та грайте на сервері. Це, це ж не просто так, це такий великий бум популярності альтернативного Майнкрафту і старого Майнкрафту. Це ж не з'явилося, ну, з неба, це не впало з неба. І так багато людей, ну, не звертало б свою увагу на старий якийсь нікому не потрібний Майнкрафт, якби з новим було все класно. Ні, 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 якраз навпаки. Того, що з новим недобре щось. Ну, люди тому й повертаються до старого, до того, що вони люблять. І тут справа не в ностальгії. А, і тут, по-перше, частіше випадання функцій. Ну, це мається на увазі якраз, що е, more regular feature drops. Це якраз що от про ці частіші оновлення. Раніше, е, ньюфаги не шарять, а олди згадають, що як було раніше, що оновлення не були прив'язані до дати, і не були прив'язані до кварталу, і не були якось до, до року залочені, одне оновлення на рік. Ні. Ноч сидів, там собі щось крутив, так в носі довбався, ковирявся. А, думаю, зроблю собі update. А там, там же ці, пам'ятаєш, секретні п'ятничні оновлення. Ну, типу, що, хто, що. Воно ж, воно рандомно виходило дуже часто. І вони оцю тему до неї трохи більше повертаються. Ну, треба сто відсотків розуміти, що Коли кожного року, то це корпоративна тема, це корпоративний, це корпоративна машина. Кожного року в нас під це заточена реклама, в нас під це заточений маркетинг, ми, зна-, ми, ми маємо додавати гучні теми, щоб кожного року туди-сюди. Ну, це корпоративна історія на сто відсотків. Ми знаємо, що вам частіше потрібен новий контент Minecraft, тому ми змінюємо ритм розробки функцій, ну це дропів цих. Замість того, щоб надавати одне безкоштовне оновлення влітку, як ми робили раніше, ми тепер випускатимемо кілька безкоштовних ігрових дропів протягом року. Ну це ці якраз оновлення гри. Ці ігрові дропи будуть відрізнятися за розміром і принесуть вам функції, які ви зможете досліджувати частіше. Це дуже прикольно навіть в тому форматі, що коли відбувається дуже якесь велике оновлення, мені якось, ну щиро кажу, мені на нього, типу, ну не кортить переходити. Немає бажання на нього переходити. Е, того, що воно дуже часто відчувається дуже інакше. Дуже інакше від майнкрафту. Це таке, як тебе ніби молотком, ну молотом по голові б'ють. Така, пуф, та ну нафіг, це тепер Майнкрафт. Це так було після, от коли один сімнадцять, е, ну, закінчився цикл версії один сімнадцять і в один вісімнадцять, коли повністю переробили генерацію світу, це таке, граєш як, що, що це за гра, куди, <laughs> куди я потрапив? А якщо, якщо це розсосати, якісь такі великі теми розсмоктати на менші штуки, то я думаю, це, мені здається, набагато приємніше буде. Ем, гострі гравці, так, чекай, це що буде в оригіналі? Це про мене, гострий гравець, це я, до речі, фіксуйте. Uh, Sharp-eyed players, ну там, такі, ну там, пильні, пильні гравці. Помітили наше перше випробовування цих крапель ще в грудні дві тисячі двадцять третього року, цих якраз шматочків оновлень, коли ми внесли візуальні зміни до кажанів і перетворили прикрашені горщики на функціональні контейнери для зберігання. Тобто стався update, відбувалася розробка один крапка двадцять один, без крапочки перед они-, перед одиничкою, один двадцять один, але вони ще оновлювали один крапка двадцять крапка крапка п'ять, крапка чотири, крапка п'ять, ну вони ще попередню версію типу оновлювали, це якраз про ці невеличкі шматочки контенту. Далі була Armored Paws, яка включила броненосці, варіації вовків і вовчі обладунки, і випущена в квітні двадцять четвертого року. Ну та, це наступний реліз. І це ще не все, над чим працюватимуть наші розробники Minecraft. Це гра, яка розвив... А, чекай, стоп. Minecraft – це гра, яка розвивається з моменту її першого випуску. І поряд із цим регулярним падінням контенту, ну дропом контенту, наші розробники зосередяться на дов-, довгострокових ініціативах, щоб гарантувати, що ми можемо продовжувати розвивати Minecraft у майбутньому. Е, ну, Зрозумійте мене правильно, не те, щоб я вважаю, що Майнкрафт в теперішньому його стані з незначними змінами в підході до розробки можна якось врятувати і змінити. Але те, що вони крокують до цього, те, що Моджанг, ну, намагається ступити на цей шлях, я вважаю, що це просто, ну, це бомба, це кла-, це круто. Ні, та це нормальна історія, вони, може, взялися за голову. Я би хотів, щоб вони взялися за голову. Зараз ми також працюємо над тим, щоб перенести рідну версію Minecraft на PlayStation п'ять. Ну, це мені пофіг, PlayStation п'ять та й PlayStation п'ять. Також ще один дуже важливий момент. Новий формат для Minecraft Live. Я дуже не люблю Minecraft Live. Я це, ну, не приховую, я в цьому щирий, я ненавиджу Minecraft Live, ну, майже у всіх його проявах. Я би дуже сильно хотів, щоб повернули Minecon. Закінчився вже коронавірус. Типу, ну, я не хочу більше жити в світі, який, ну, далі ще продовжує бути травмований епідеміями. Будь ласка, от тихо, бляха, перелиснув на самий низ. Будь ласка, поверніть Майнкони, хай люди приходять. Ну добре, я не можу приїхати, але можливо колись зможу. Ну хай люди приїдуть. Хай ком'юніті, хай спільнота Майнкрафту побачить, що це живі люди, нормальні. Кількість проданих копій Майнкрафту, вона майже, е, якщо що, майже таке саме, як населення Сполучених Штатів Америки. А у Сполучених Штатах Америки, ну, там багато людей живе, та. Новий формат для Minecraft Live. Ми змінюємо формат Minecraft Live і припиняємо голосування мобів. Я це коли прочитав, я думав, що я... Я не знаю, мені я так очі почухав, думаю, може сон, може мені щось сниться, може це неправда. Minecraft Live змінюється і нема, і не буде більше голосування мобів. Ну ні, ну ти роз... це просто неймовірно, це звучить казково. Голосування мобів ще жодного разу не принесло щось нормальне. Це просто, це кожного разу, це черга з кринжа максимального. Це, я маю вкладочку відкриту навмисне, дивися, фантом, сяючий спрут, збирик, сніфер, броненосець. Боже, оцих усіх, оцю всю фігню взяти, викинути з Майнкрафту, ніхто не побачить, що щось змінилося. Це, це найбільш паскудні, найбільш погані моби, яких додавали. Це все було додано через оце голосування. Насправді це чудово, що вони його хочуть відмінити, але я все-таки висловлю своє збентеження того, що а з тими мобами вже що робити? Що робити з сяючим спрутом абсолютно безпонтовим? Що робити зі збириком, яким, ну, якого ніхто в очі не бачить все своє виживання? Що робити з сніфером?
Закопать його чи викинуть, га? Ні, ні, реально, що з ними робити? Закопать чи викинуть? Броненосець безпонтовий, який виконує одну єдину функцію, це щоб пса одягнути, все, кінець. Ну і так само про фантомів, ну, the most annoying mob of all times в Майнкрафті. Це прикольно, що вони припинили, але мені здається, що їм би треба, знаєш, таку трохи жорсткішу руку, жорсткішу руку управління, щоби сказати, видалім це все. Пам'ятаю, ну в Майнкрафті ж був колись е... <clears throat> оця, знаєш? Та тихо, який капс. Там була рана колись в Майнкрафті, був чорний Стів. О, ну та дивися, ось якраз Рана and Friends. Було, було, їх було багато всяких отаких приколямбдулів. Е, Стів звичайний, Бістбой, альтернативний Стів, там оцей чорний, чи як він називається, я не пам'ятаю. Ну, було такі всякі штучки. Це потім, якщо що, е, можливо, вам оці модельки знайомі багато кому. Е, вони потім перекочували, ну, їх собі, був, був такий колись прикол, е, Копатель онлайн. І Копатель онлайн собі стибзив ці модельки в, ну, в свою гру. <clears throat> Ну, але не про... Я ненавиджу інтернет. <clears throat> Але не про це. Ем, що робити вже з цими мобами? Були вже в Майнкрафті такі моби, яких прибрали. Але тоді Майнкрафт не носив, там не було приставку реліз. Це була альфа, це був індев, інфдев. Розумієш, це ж, це ж були, ну, тоді можна було сказати, та пофіг, це ж, ну, це ж не релізна версія. А зараз я нагадаю всі версії, які тепер виходять, від версії один крапка нуль крапка нуль, яку в дві тисячі одинадцятому році ще е, опублікували, по сьогоднішній день це все релізні версії. Це все реліз вважається. Це кожна версія повноцінна має бути, по суті, і прибрати з релізної версії минулої в релізній версії наступній я собі слабо уявляю, е, як це можливо. Але щоб, щоб воно нормально було, інакшого виходу я не бачу. Тільки прибрати зайвих мобів. Замість того, щоб робити одне шоу на рік, зазвичай у жовтні, Minecraft Live тепер стане більш цілеспрямованою трансляцією. І це відбуватиметься двічі на рік. Цілеспрямована трансляція – це що? Перекладач. Uh, a more focused broadcast. А, ні, ну добре, так і, так і перекладається. Добре, добре, добре. Забираю свої слова назад. Um, і це відбуватиметься двічі на рік. Це прикольно. Я, ну, івент великий від Майнкрафту – це класно. Але я би так, ну, ну який broadcast, будь ласка, та зробіть уже Майнкрафт Майнкон. Хай люди прийдуть, задовбали, хай люди, бляха, мають свято, а не в інтернеті сидять.
Кожне шоу буде наповнене всім, що вам потрібно знати про останні функції, над якими ми працюємо, що буде тестуватися також найновіші новини з усієї франшизи Minecraft. Це дозволить нам частіше ділитися з вами функціями, над якими ми працюємо. Ну, типу, вони будуть частіше показувати всякі приколюшки. Приколюшки будуть виходити частіше, і вони про них частіше будуть розповідати. Це те, що мені треба. Ну, якби ще не в форматі Minecraft Live, то так, то це взагалі прекрасна історія. Типу, що Майнкрафт — це все ще про любов до ком'юніті, а не про те, щоб бабки відмивати. Ну, було би класно, я би був дуже радий. Майнкрафт про ком'юніті. Ну, ком'ю... ком'юніті Майнкрафту і зробила його найпопулярнішою грою of all time. Ну, Тетріс, якщо не рахувати, але там зовсім інша історія. Е, майбутнє сформоване разом. Ваші відгуки та пропозиції надзвичайно впливають на те, що додається в гру. Насправді ви, ймовірно, вплинули на розробку Майнкрафт більше, ніж знаєте. Вишневі гаї, які були додані в Майнкрафт в рамках оновлення Trails and Tales, були запропоновані членом спільноти. Ну, Сакури це, це, це з бети, це з таких давніх часів пропонували гравці додати сакури в Майнкрафт, що це ні для кого не секрет. Подібним чином варіації вовків включали, включаючи можливість для вовків мати різну шкіру залежно від біомів, ну, хутро, також почали своє життя як кілька пропозицій спільноти на нашому офіційному сайті відгуків. Ну, тобто вони дають знати, моджанги, та пропонуйте і будете почуті. Я переконаний, що якраз е, певною мірою падіння популярності, ну, того, щоб нові, нові версії впали, впали, вони впали, людям, людям більше не кортить грати на нових версіях, дуже рідко кого ну, затягує, максимум побігати, подивитися, і люди, ну, люди просто дропають. Ем, люди більше грали, знаєш, парадоксально, згадати якийсь, навіть про бету я мовчу, про бета один крапка сім крапка три, моя улюблена версія, між іншим. Е, давай вже не про такі стародавні часи, про один дванадцять два, наприклад. Та люди більше грали в один дванадцять два без модів, без модів, ніж в теперішні останні оновлення. Це при тому, що в теперішніх update набагато більше контенту різноманітного, різноманітного, ніж в один дванадцять два. Люди більше грали по часу, більше витрачали часу на серверах на один дванадцять два і в сінглі на один дванадцять два. Про моди я взагалі мовчу. Типу один дванадцять два з модами — це chef's kiss, реально, це, ну, краще не придумаєш. Ваші відгуки не лише допомагають надихнутися на те, що входить в гру, але й допомагають нам вдосконалювати функції протягом усієї розробки. Коли броненосець вперше був випущений в тестування, багато хто з нашої спільноти відреагував на візуальний дизайн броненосця та надав відгуки про те, як вони хотіли його покращити. Броненосець, якого ви бачите сьогодні в грі з очима міцно спрямованими з боку голови, міцно спрямовані з боку голови, це хороший переклад, там.
Лайк, а не спереду, був сформований спільнотою та вашими відгуками. Розумієш, типу, е- броненосця краще би взагалі не було в Майнкрафті, якщо чесно, а не те, що його спільнота переробила. Подібним чином, ваші відгуки про ранні конструкції вовчих обладунків спонукали нас зробити їх сильнішими, захищаючи ваших вовків ще ретельніше, коли вони подорожують з вами по всьому верхньому світу. Ми з нетерпінням чекаємо на майбутнє Майнкрафт, в якому ми зможемо частіше ділитися з вами новими функціями, і в якому ваші пропозиції продовжують ставати реальністю. Ми сподіваємося, що ви приєднаєтеся до нас ще на п'ятнадцять років. І сподіваюся, навіть більше. Дякую всім нам тут, у Mojang Studios. Minecraft не був би Майнкрафт без вас усіх. Ну, ем, ні, ну приколя, прикольно, приколясно. Я насправді дуже сильно ем, чекаю вже побачити, що це, що ж це з цього насправді вийде. Зрозумійте мене правильно, я не вірю, що Microsoft, вони стали, ну, відразу щирими добрячками і почали думати про ком'юніті. Е, ні, ні, в них профіт, ну, профіт на першому місці. Але, можливо, якось так склалися зірки, що повернення до старих ідей, до старих форматів, до е, старого способу публікації і старого способу оновлення гри, до старих методів взаємодії з спільнотою, можливо, це те, що вони вважають, що принесе їм тепер більше грошей. Вони, е, великою мірою можна їх зрозуміти, вони роз, вже всякі, фра-, які лише франшизи, ну, які лише ігри по франшизі Minecraft не вигадують, Legends, Dungeons, іграшки, е, всякі пазли, все, все, що хочеш по Майнкрафту, щоб заробити гроші. Оцей м, в бедрокові магазин, що ти там купуєш за гроші реальні. Ну, Бедрок — це окрема тема, але ви мене зрозуміли. І, типу, ну вони ж мусять якось отримувати профіт з найпопулярнішої гри на світі, оновлення на яку безкоштовні весь час. Ти як її купив в дві тисячі одинадцятому році, так ти в неї до сих пір і граєшся. <clears throat> Але я ставлю руку на серце, я би був готовий за кожне оновлення платити, лише щоб вони так не засирали гру, щоб вони не перетворювали, не перетворювали Майнкрафт на TikTok, ну просто в, в ігровому форматі на TikTok. Що зараз в людей кліпове мислення, і їм треба весь час ля-ля-ля, ха-ха-ха, щось нове, ля-ля-ля, ха-ха-ха, щось нове. Знаєш, отак листається, як стрічка в TikTok, це Майнкрафт сьогоднішній. Я б реально, я би платив гроші за кожне, за кожне оновлення Майнкрафту, лиш, лиш щоб воно було нормальне, класне і, ну, типу, приємне, тепле, щоб відчувалося, що це справжні люди роблять, а не штучний інтелект згенерував нове оновлення до гри. Але, як би там не було, зміни начебто позитивні. І начебто дуже позитивні. Я на це дуже сильно надіюся. Ем, щось таке після прочитання цього приколу, щось таке літає в, в повітрі, ну в мене в голові, якщо чесно.
Щось таке ніби...
Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination.
Ну добре, надіємося на краще, але готуємося до гіршого, правда. <laughs> Біля мікрофону був Гець. Бувайте.